Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 15 вересня 2025 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Сьогодні я проводжу огляд топ-3 надранніх сортів та гібридних форм з власного винограднику. Від підписників надходить часом запитання, де можна купити якісні хімічні препарати. Хімічні препарати я купую у Євгена Подвезько. Маю приємний бонус для вас, моя найкраща аудиторія. Знижка 5% за промокодом "Виноградар Максим". Дуже важливо, щоб отримати знижку, обов'язково повідомляйте промокод "Виноградар Максим" під час оформлення замовлення. Каталонія – столовий сорт винограду надраннього терміну дозрівання. Автор гібридної форми – відомий селекціонер Бурдак Олександр Васильович. У 2025 році за погодних умов мого регіону врожай достиг протягом третьої декади липня. Грона великі, помірної щільності. Вага достигших грон від 500 грам до 1 кг. Ягода велика, витягнутої форми, соковита та м'ясиста. Смак ягід сорту винограду Каталонія солодкий, гармонійний. Пам'яті вчителя. Столовий сорт винограду надраннього терміну дозрівання. Автор гібридної форми – відомий селекціонер Павловський Євген Георгійович. У 2025 році за погодних умов мого регіону врожай достиг наприкінці третьої декади липня, початку серпня. Грона великі, помірної щільності, циліндроконічні, іноді з крилом. Вага достигших грон близько 1,5 кг. В окремих випадках вага достигших грон може сягати 2 кг. Ягода велика, овальної форми, темно-фіолетового кольору з червоним відтінком. Смак ягід сорту винограду Пам'яті вчителя солодкий, гармонійний, з мускатним відтінком.
Подарунок Несвітая. Столовий сорт винограду надраннього терміну дозрівання. Автор гібридної форми – відомий селекціонер Павловський Євген Георгійович. У 2025 році за погодних умов мого регіону врожай достиг наприкінці третьої декади липня, початку серпня. Грона великі, помірної щільності, циліндроконічні, іноді з крилом. Вага достигших грон від 500 грам до 700 грам. В окремих випадках вага достигших грон може сягати 1 кг, а іноді навіть більше. Ягода велика, темно-фіолетового кольору, з червоним відтінком. Подарунок Несвітая відрізняється приємним, гарно вираженим мускатним смаком. Таким чином, у 2025 році серед надранніх сортів та гібридних форм в топ-3 я виділив наступні: Каталонія, Пам'яті Вчителя, Подарунок Несвітая. На всіх згаданих мною формах цьогоріч тріску ягід не помічено, так само, як і не помічено пошкодження ягід комахами. В заключення хочу додати, усі сорти та гібридні форми, про які сьогодні йшла мова, наразі серед моїх найулюбленіших з-поміж надранніх форм. Я продовжую вдосконалювати свій виноградник, продовжую обирати нові та цікаві сорти та гібридні форми, тож дана тема також матиме продовження. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео!